Головною темою останнього місяця стала роздача повісток у громадських місцях. Про такий формат роботи центру комплектування ми запитали думки містян.
Я вважаю, що чоловіки всі повинні отримувати повістку, а не відсиджуватися за границей. Он мой муж на передке и ничего. Это наша страна, надо защищать. Если каждый убежит в кусты, то давайте тогда сразу лапы все поднимем вверх.
Така ситуація на вулиці, що не знаю, план виповняють та і все.
Як би ви реагували, якби до вас підійшли?
О, якщо підійшли, я б вже не знав, як реагувати. Уже по ситуації. Звісно б не тікав. Ну, треба якось більш законним путем це все робити.
Тут у нас е, ловлять хлопців, забирають, возять. І все. Кажуть, проходить медкомісію і забирають їх незаконно.
У вас серед знайомих не було таких випадків?
Е, був випадок такий.
На вулиці?
На вулиці, да, спіймали мого дядю.
І як він реагував?
Ніяк, поїхав, пройшов медкомісію, зараз воює. Вибору не було. Надо захищати.
Ну, наразі це можливо, якщо те саме, що це входить в рамки закону. О, тому що я так бачу, що не дуже багато чоловіків бігуть до військкоматів. Ну, ну це треба проводити в рамках закону, з опитуванням і так далі. В принципі, редагував би нормально, от, взяв би повістку, якщо треба, прийшов би до військкомату і все те саме, все вияснив.
Я это не приемлю. Я не приемлю. Если человек желает, он сам пойдет в военкомат. И есть больные, всех хватает, посмотрите, что в Одессе делается. Я не приемлю это.
Отношусь к этому негативно. Сам недавно получил, где-то недельки полторы назад. Вот сейчас вынужден проходить медкомиссию, с чем тоже не все так просто, потому что сейчас света нет, часть кабинетов не принимает, э, когда тревога, они тоже не принимают, поэтому немножко волокита с этим совсем.
Ви на вулиці саме отримали?
Да, на базаре стоял, ко мне подошли и дали. Но в целом понять можно, учитывая обстоятельства в стране, но э, я думаю, желающие сами придут, и я думаю, их хватает.
Ви як реагували?
Откровенно говоря, негативно. Мне от страны мало что надо, просто чтобы не мешали, и я, честно говоря, не чувствую себя обязанным. Может, после этого меня повяжут, но тем не менее я предпочитаю быть честным.
Що я думаю? Це обов'язок чоловіків не ховатися, а якщо пройшло время, то треба братися, йти і брати, що ховатися, оце бігати там, щоб перебігати. Мені ось буде шістдесят років. Ну, <clears throat> якщо скажуть іти, я без зазрення совісті піду і все. Це треба.
Треба мир і що ж там хлопці молоді гинуть, жалко.
Про мобілізацію говорили і на офіційній нараді. восьмого лютого представник районної військової адміністрації зустрівся з керівниками підприємств та управлінь міста. Олексій Мацулевич наголошував на необхідності чіткої комунікації між органами влади та центрами комплектування. Розповів про те, який процес розпочинається після отримання чоловіками повістки.
Після вручення йому повістки в ній, в ній зазначається фактично час і місце, коли він повинен прибути до центру комплектування або прослідувати на пропозицію е, представника центру комплектування до найближчого центру і там отримати вже направлення на проходження військово-медичної комісії. Після проходження, якщо він за своїм станом здоров'я і висновком медичної комісії придатний до виконання обов'язків своїх як мобілізований, йому надається повістка на відправлення фактично. І вже в ній зазначається, коли саме він буде відправлений до виконання безпосередньо цих завдань. На передову відразу не відправляють, вони в центри збору відправляють відразу, а потім там в центрах збору ще проходять з ними співбесіди, ще йдуть навчання.
Представник Одеської районної адміністрації надав роз'яснення щодо порядку бронювання кадрів на підприємствах.